На Полтавщині триває судова справа по одному з скіфських городищ сьомого-четвертого століття до нашої ери, що розташоване в селі Стасі Диканської громади.
Чудово можемо побачити вал і перспективу загалом.
Цю ділянку намагаються повернути з приватної у державну власність.
Я бачимо, що частина городища. Конкретно локація наша – це залишки збереженого валу на цьому городищі, які, ну, які найбільш гарно збереглися. От, якби, і ми чудово можемо побачити рів, вал і перспективу загалом городища і селищ, які тут, ну, розташовувалися чи розташовуються. Якщо говорити про склад цього комплексу, то складається воно із городища, передгороддя та чотирьох селищ.
Нині ділянка у два гектари сільськогосподарського призначення у користуванні місцевої жительки.
Якщо дивитися на мапу нашого моніторингу цієї пам'ятки,
Як повідомили Суспільному в О В А, жінка є відповідачем у судовій справі.
Протиправне вибуття спірної земельної ділянки із земель державної власності історико-культурного призначення та передача її для цілей особистого селянського господарства.
Згідно із законом про охорону культурної спадщини, перебування земельних ділянок, де розташовані пам'ятки археології, в будь-якій іншій формі власності, окрім державної, заборонено.
Ми здійснюємо цей моніторинг, виявляємо відповідні порушення передачі земельних ділянок і ініціюємо перед або Полтавською обласною військовою чи державною адміністрацією, або перед відповідною прокуратурою питання про необхідність звернення до суду з позовами про повернення земельної ділянки, яка, ну, потенційно може протиправно вибути з власності держави і перебувати у приватній власності.
Як повідомили у прес-службі О В А, суд першої інстанції відмовив у позові обласної адміністрації. Апеляційний суд скасував це рішення і зобов'язав відповідача повернути державі два гектари землі в селі Стасі. Верховний суд відмовив у подальшому оскарженні цієї справи. Сторона відповідача від коментаря Суспільному відмовилась.
І також територія цього городища і селища ну, використовувалася у козацькі часи, а саме це вже із вісімнадцятого, сімнадцятого-вісімнадцятого століття на території самого селища знаходилися, ну, садиби чи там різні господарські приміщення місцевих, ну, так, так би мовити сказати, полковників, це Герцика і Кочубея. І, власне, з того часу, ну, якби тут теж знаходять і кераміку, і різні предмети побуту. Головна небезпека – це втрата автентичності цього комплексу археологічного чи історичного.
З початку дві тисячі двадцять третього року Центр охорони пам'яток археології подав близько тридцяти позовних заяв до прокуратури. тринадцять із них задоволені, земельні ділянки повернули у державну власність. По сімнадцяти позовам триває судовий розгляд.
Найбільша складність виникає в доведенні факту розташування на вказаній земельній ділянці саме пам'ятки археології, оскільки Державна публічна кадастрова карта не містить інформації про пам'ятки археології, які розташовані по всій території України. Це проблема не тільки нашої області.
То у нас виникають труднощі саме в доведенні розташування на цій пам'ятки, на цій земельній ділянці пам'ятки.
Фахівці центру планують створити універсальний додаток, що синхронізується з кадастром і дозволяє громадам відстежувати статус локальної спадщини. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.